Вітаю підписчиків та гостей каналу Чарівна магія життя. З вами Наталія Озаряна. Сьогодні 25 лютого. І сьогодні треба написати число на своєму дзеркалі. І ваша мрія здійсниться. І так, дорогі мої, давайте розбиратись, що ж це за число. Але перш за все, давайте зустрінемо цей день разом словами, які допоможуть нам зробити цей день яскравим. Тому треба буде поставити лайк під цим відео. Якщо ще не підписались, підписуйтесь та діліться своїми друзями. І основне, на протязі дня періодично повторюйте цей мотив, який ми зараз запишемо з вами в коментарях. І так, зустрінемо цей день такими словами. Все для мене відбувається самим чудовим та чарівним чином. А тепер давайте разом. Все для мене відбувається самим чудовим та чарівним чином. Ну що ж, ставте лайк та запишіть цю фразу у коментарях або зараз, або після перегляду відео. І так, 25 люте – дзеркальна особлива дата, яка може все змінити. Обов'язково напишіть це число на дзеркалі та хай ваша мрія здійсниться. А от як і що, чуть пізніше я вам все розповім. 25 лютого є особливою датою, це послідовності чисел, що запам'ятовується, які виділяються в календарі своєю гармонійністю. Такі дати завжди притягують погляди своєю синхронністю і витонченістю. Незважаючи на те, що вони відомі своєю візуальною досконалістю. Кожен з них також обладає дивовижною енергетичною потужністю, незважаючи на те, що 25.02.2025 року не повністю дзеркальна дата в класичному розумінні, але вона просякнута особливою кармічною атмосферою, яка може вплинути на життя того, хто свідомо з нею взаємодіє. Це унікальна дата для поточного року, має у своєму числовому складі присутність цифри, наприклад, 2. Та має особливий сенс. Цифра 2 означає гармонію, рівновагу, духовність та рівновагу в матеріальному світі, а також надихає на перебування внутрішнього світу, який міцний і непохитний. Також відкриває двері до нових можливостей та перспектив. Цифра 2 символізує зміну зростання та необхідність адаптації до найближчих подій у житті. Коли ці цифри зливаються разом, вони посилюють одне одного, породжуючи потік подвигів, які стосуються всіх сфер життя. Та саме прекрасне, ця зарядка проходить тільки в окремій даті. Не тільки так, але й пронизує весь рік, що тільки-но почався. Не забувайте, що ваші справи та думки в цій даті будуть луною проходити через весь рік. А враховуючи, що після цієї дати нас також чекають грандіозні астрологічні події, включаючи великий парад планет, який вже буде окрилений від можливостей, що відкриваються перед нами неминуче. Але це ще не все. Рік 25-й позначений як рік дев'ятки, що означає період завершення та виконання. Якщо скласти всі цифри цієї дати Ну і якщо далі розбити на 18, то ми знову стикаємося з цифрою, де ця цифра кармічна та енергічно сильна, переповнена зцілюючої енергії, сприяє духовному пробудженню і дає можливість переосмислити старі промахи і позбувшись від тяжкості довгих образ, мотивуючи подолати життєві труднощі, і таким чином постає чудовою можливістю для підготовки фундаменту під свій особистий успіх у майбутньому, оскільки ця дата служить як свого роду енергетичний відбиток протягом усього року, що робить цей день часом особливої сили та потенціалу. Не можна прогавити сьогоднішній день. Уявляєте, ви сьогодні зможете вистроїти весь свій рік. Не прогавте. Слід уважно поставитись до рекомендацій нумерології, щоб уникнути фатальних помилок під час цього чарівного дня. Утримайтесь від імпульсних дій, рішень, до таких належать необдумані покупки, які зазвичай виявляються забутими і десь потім валяються в куточки, або ще гірше, можуть привести до зайвого клопоту. Такі поспішні кроки можуть призвести до небажаних наслідків, особливо коли йдеться про дату із дзеркальною енергетикою. Вона може виявитись непередбачуваною, навіть руйнівною, та якщо ви спробуєте заважати їй. Гармонійно влаштований ритм, чим ризикуєте отримати підсумок радикально протилежно очікуючому. Виключіть із своєї повсякденності на сьогодні суперечки та розбіжності. Не варто втрачати цінний потенціал цього особливого дня. Дзеркальна дата покликана для синхронізації зі світлом. Так дозвольте собі бути в повній злагоді з нею. Зробіть акцент на максимально продуктивному та сприятливому проведенні часу, щоб це наповнило вас і оточуючих позитивом. Не скупіться на посмішки та теплі слова, та не відмовляйте у підтримці тим, хто звернеться до вас за допомогою. Всі добрі вчинки повернуться до вас у збільшеному розмірі. І цього разу еквівалент 9. Бо це другий місяць року, лютий, носить на собі акцент, що підкреслює дублюючу двійку.
І його позначений час, коли взаємодія, взаєморозуміння набувають особливої значущості. І в контексті 25-го року ми бачимо унікальну комбінацію цифр. Тут повторення цифр акцентується. Ой, Господи. Як співпраця і символізує нерозкриті можливості та готовність до переходу в новий стан. А також цифри повідомляють нам про неминучість майбутніх змін та важливості гнучкого підходу до них. Сукупно дату, яка говорить про необхідність черпати сили у гармонійних відносинах, бути готовим до вітрів змін та активно прагнути до досягнення рівноваги в своєму житті. Енергетичні аспекти цього року, енергетичні аспекти цієї дати, зміцнення двостороннього зв'язку. Цей день ідеально партнерських зв'язків. Він підходить для поглиблення контактів як у діловій, так і в особистій сфері. Ініціювання змін є дата, вірніш, ця дата може послужити поштовхом до перетворень. Ну, треба лише відкритись та бути готовим до змін, тому що можливості будуть приходити, але якщо ви не відкриєтесь цим чудовим моментом, то буде зовсім не те, що ви хотіли б. Тому, щоб задати вектор майбутнім починанням, закладаючи основи для майбутніх успіхів, пошук рівноваги енергетики дати сприяє встановленню гармонії у всіх сферах життя, від робочого процесу до особистого простору. Як застосувати цю енергію? Організація майбутнього – ідеальний час для складання планів, які враховують як потенціал спільної роботи, так і готовності до майбутніх змін. Поглиблення контактів, приділіть час близьким людям, зміцнюючи та розвиваючи з ними відносини. Реалізація ідей – відправна точка для нових починань чи дій назустріч давнім цілям самопізнання. Це час для роздумів та самоаналізу, щоб зрозуміти, які зміни необхідні для досягнення внутрішньої гармонії, рівноваги та добрі справи. Підтримуйте нужденних, виявляючи емпатію та альтруїзм. Користуючись сприятливою енергією дня, для зовнішніх актів милосердя головна цифра року – дев'ятка. Вона пов'язана з дев'ятим арканом Таро пустельника, який представляє завершення станів накопичення мудрості, співчуття та служіння спільноті, а також поглиблене самопізнання. Це ключове значення має особливий вплив у 25-му році, ставлячи акцент на завершенні старих етапів, рефлексії, пошуку життєвої мудрості та вкладу у загальне благо. І ось таким чином цей день несе в собі потоки динаміки в відносинах та провісників зміни застарілих процесів на нові шляхи, акцентовані мудрістю та суспільною віддачею. Це день, коли він не відображає собою ідеали дзеркальності, все одно з концентрацією інтенсивної енергетики, зарядженої аспектами колаборації, трансформації та можливостей зростання. Цей часовий відрізок ідеально підходить для поглиблення особистих зв'язків, розкриття вашого внутрішнього потенціалу та внесення благодійних перетворень у вашу власну долю. Визнайте, що цей рік належить провести у фазі завершення застарілих циклів та у пошуку нового сенсу. Випробовуйте цю дату, щоб налаштуватись на вібрації 9-го таро аркана. Ладу, аркана ладу, курс до нових перспектив з розумінням та чуйністю, відкрийте для інновацій та будьте готові до взаємодій та використання цього дня з метою досягнення рівноваги.
І цього зимового дня, 25 число, випадає особливий час, наділений містичним потенціалом. Для духовного оновлення в індуїстській традиції цей час називається Кадаші – особливий день, коли кожен здатний посилити сприятливий перебіг своїх життєвих подій, піднятись над обмежуючими умовностями карми і мінливої долі. В цей день мирським турботам варто дати перепочинок. Він не найкращим чином підходить для занять звичайними питаннями. В противагу саме зараз найбільш плідно поринути у духовне шукання та присвятити час релігійним обрядам, вивченню священних текстів та прислухатись до настанов мудреців, наповнений потужною енергією. Це несе ефективність молитвам та дивам, практикам. Проведіть цей день у піднесеному прагненні. Запропонуйте свої дії в знак шанування божественної сутності, де знак шанування – це простий спосіб наповнити свій день духовним змістом, не відволікаючись від повсякденних обов'язків. Просто зробіть свої щоденні справи участю в божественній грі і спостерігайте, як це служіння у світ приходить любов. В нумерології цей день вважається порталом, можливостями, коли грань відкривається. В цей день усі загадані бажання отримують особливу силу. Відкриваються канали для отримання важливих послань. Активується енергія достатку, процвітання та обов'язково 25 числа на будь-якому дзеркалі у своєму будинку напишіть дату 25.02.2025. Далі, коли написали дату, загадайте своє бажання, а потім скажіть: У день дзеркальний, годину особливо відкриваю шлях до мрії.
Як число це прагне до числа, так і щастя моє йде до мене. Дзеркало брама священна, проведи моє бажання. Як слова мої почуті, нехай здійсняться мріяння. Бути тому. Промовити це потрібно буде 3 рази. А цифри залишити рівно на добу. Потім просто стираємо. Обов'язково дякуйте вищим силам. Пам'ятайте, що чистота <clears throat> ваших намірів – це ключ до успіху ритуалу. Просіть того, що може, не просіть того, що може пошкодити іншим. Концентруйтесь тільки на світлих цілях та мріях. Цей день підходить для загадування бажань про фінансове благополуччя, гармонію в відносинах, здоров'я, довголіття, розкриття талантів та багато іншого. І нехай сила дзеркального дня допоможе кожному з вас наблизитися до своєї мрії. Хай буде так. До зустрічі у новому відео.